Усім самий величезний привіт. Анонс акції в магазині АТБ з 13 по 19 листопада включно. Сьогодні подивимось всі акції на продукти, які тривають. Так, я вже сказав, да. І починаємо із ковбасного відділу, як завжди. Говорю регулярну ціну і буду озвучувати та, що в акції. Хочу подякувати вам за коментарі, за вподобайки. Величезне вам спасибі. Трішки горло болить, але сподіваюсь, що буду більше говорити з вами, ніж мовчати. І обов'язково вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити акції з того чи інакшого магазину. Зі знижкою буде до пюрешки ковбаска 500 грамів, ціна 63 гривні. Салямі болгарська, ціна йде за 100 грамів, 25 гривень 80 копійок акційна ціна. Розумний виріб баварський, паличка вагою 420 грамів, ціна 50 гривень. Також можна буде придбати ось такі ранкові 330 грамів за 28 гривень. Цього разу буде філе куряче від «Своя лінія» 21 гривня 80 копійок за 100 грамів. Своя лінія, сарделіні, сардельки першого сорту 15 гривень 70 копійок за 100 грамів. Оселедець, філе матьє в олії 240 грамів 54 гривні 50 копійок. Зі знижкою можна придбати буде м'ясо мідій в олії з прянощами 200 грамів. Своя лінія 52 гривні акційна ціна. Від торгової марки «Водний світ» 180 грамів, ікра з лососем 43 гривні. Палички крабові «Водний світ» заморожені, пакування 250 грамів, 57 гривень. Креветки «Своя лінія» заморожені 900 грамів, 195. Вареники від торгової марки «Геркулес» з картоплею та м'ясом заморожені 800 грамів, 78. 54. Господинки, масло піднялось в ціну і акційна ціна на оце масло 79 гривень. 73% жирності, 180 грамів. Левада, пельмені панські 600 грамів, 57. Пельмені фірмові з яловичиною Левада, заморожені 800 грамів, 102 гривні. Левада, пельмені з яловичиною та свининою 900 грамів. І дивіться, як гарно написано, 72 штуки в упаковці, 110 гривень.
Зі знижкою фарш «Своя лінія» домашній, пакування 500 грамів. Так, ось він. 78 гривень 60 копійок. В акції цього разу буде тісто листове від «Своя лінія» 900 грамів, 56 гривень. Хто полюбляє ще морозиво з'їсти, по 17 гривень хрещатик пломбір 100 грамів. Зі знижкою буде сир «Своя лінія» голландський та вершковий 160 грамів, 51 гривня. І вершковий, і голландський. Так, що їх заховали? Золотий резерв «Дружба» плавлений вершковий, 14 гривень 50 копійок, акційна ціна. Злагода, сирок глазурований, 10 гривень 40 копійок. А ось ці можна придбати смаки за 9 гривень 70 копійок. Галичина, карпатський кефір, 2,5% жирності, акційна ціна 37 гривень 90 копійок. Молоко яготинське, 2,6 жиру, акційна ціна 36. Так, оті всі десерти будуть по 22 гривні. Сир твердий, 12 місяців, тут 180 грамів, 116 гривень. Тертий 100 грамів, 61 гривня. І подрібнений 69 гривень, також 100 грамів. Цукерки Міленіум Рів'єра 250 грамів, 146. Знову будуть в акції крекер оцей від Рошен. Усі смаки в асортименті. Ціна 39 гривень 230 грамів. Ловіта від Рошен 127 грамів, 22 гривні. Так, ось така ловіта від Рошен, 135 грамів, два смаки, 24 гривні. По 7 гривень 30 копійок. Великі цукерки, точніше шоколад, майже 300 грамів від Рошен Лакмі, 91 гривня 50 копійок. Щедрий дар олія 720 грамів, це вона йде вітамінізована, 51 гривня акційна ціна. І ось цю по акції сьогодні можна придбати буде. Точніше, не сьогодні, а завтра вже в середу, 850 мл, 59 гривень. Також щедрий дар буде велика 3-літрова, 205 гривень.
300 грамів, зефір 40 гривень. 44, вибачаюсь. Деліція Прованс, печиво цукрове 290 грамів, 22 гривні 50 копійок. Також Деліція Джулія зі смаком пряженого молока 310 грамів, 23 гривні 50 копійок. Сухі сніданки Старт 420 грамів, кульки карамель, какао 58. Ой, думав, що падає. Старт банан, полуниця 420 грамів, 64. Хочу показати від Nestle в АТБ з'явилася ось така новинка фітнес мюслі 220 грамів. Нектар томатний 1,5-літровий від торгової марки Літо 47 гривень 80 копійок. 23 гривні 60 копійок чорний чай. Маленький 0,5 13,40. Водичка бювет сильно газована 0,75 10,40. Так, зі знижкою можна буде спробувати ось цей живчик вишня 2 літра, 32 гривні акційна ціна. В акції буде фанта, зверніть увагу, мандарин і фанта, що це, Zero Sugar. Без цукру чи що? Ну добре, менше з тим. Також 2 літра. 37 гривень і ця, і мандаринова. Слайси курячі, 50 грамів, 69,50. А тепер майонез від торгової марки Оліс 560 грамів, столовий 46 гривень. Оліс чудовий 560 грамів, 39,70. 31,50 каша гречана. Також, мабуть, в акції 35 гривень 340 грамів. Хто ще не пробував, не коштував салати від Deluxe з тунцем, до речі, на каналі є дегустація. Якщо я не забуду, поставлю посилання, де ви можете подивитись. По 50 гривень акція. 59 з французьким соусом. 53,50 з кукурудзою. Від торгової марки Густо соус часниковий 18,30. Соус Густо сацебелі 160 грамів 17,70. І зі знижкою також можна буде придбати соус Густо Маргарита в такій самій вазі, така сама ціна.
34,30 кукурудза своя лінія. В акції горошок своя лінія 34,50. Квасоля в томатному соусі своя лінія 35,30. Ядра горіхів кешю 75 грамів 42 гривні 50 копійок. Асорті своя лінія фруктово-горіхове 120 грамів 37,50. Своя лінія виноград сушений 150 грамів 22 гривні 50 копійок. Від торгової марки Deluxe в акції буде чай чорний, цейлонський крупний лист 80 грамів 47 гривень. Пекоє 100 грамів 51 гривня. Зелений листовий також 51 гривня. Та з ароматом молока 100 грамів 51 гривня. В акції Нескафе Еспресо 200 грамів 304 гривні. Нескафе Голд вагою 210 грамів 215 гривень. Та Нескафе Голд вагою 280 грамів 290. І також буде в акції у склі, презентабельно, як я завжди говорю, на подарунок 190 грамів Нескафе Голд 273 гривні 50 копійок. Великий чорний чай 100 штук в пакетах 70 гривень. 75, вибачаюсь. 100 штук 75 гривень. А ось такий тут 50 штук можна придбати за 40 гривень. Є чорний, є з ароматом бергамоту. 45 пакетів, Мономах 32,30. Хто полюбляє 1001 ніч, 30 пакетів, 29 гривень, акційна ціна. Цей також можна придбати буде за 29 гривень. 30 пакетів. Форт 225 грамів, 90 гривень, а маленький 75 грамів 35. Кава в зернах Еліс 500 грамів 233. Велика Еліс 500 грамів 226 гривень. Сидр Класік 38,70 літр. Фрателі по акції по 28,70 будь-які. Опілля 23. Скотті Вест в акції буде і світле, і темне. Тут вага більше, ніж 500 грамів. 35 гривень. Зі знижкою пиво Арсенал 41 гривня. Львівське 17,15, літр 400, 42,50. Оболонь преміум 38. Лайт велике. Ой, щось воно тут Щось у вас тут потекло. Майже 2 літри чернігівське. 46 гривень в акції. Козацька рада класична, літр 179. Бейліс набір, стакан в подарунок 340 та 385 гривень Окьорт. Зі знижкою ось ці серветки, вони йдуть білі, двошарові, 150 штук в коробці, 30 гривень акційна ціна. Ось такі також можна буде вже придбати зі знижкою. День у день серветки вологі, тут 120 штук, антибактеріальні, 41 гривня акційна ціна. Серветки дитячі 120 штук, день у день 40 гривень. Підгузки трусики Міні-Бі 209 гривень. 46 гривень. 40. Зі знижкою буде паста Parodontax 41 гривня 50 грамів. Parodontax на травах 86 гривень 75 грамів. Ось цей, дивіться, тут 100 грамів, буде акційна ціна 77 гривень, зверніть увагу. В акції буде лістерин 55 гривень, дуже хороша також знижка. Сатін для дитячого прання 3-5 кілограми, 111 гривень акційна ціна. Порошок Гала вагою 2700, 279. Сатін для миття дитячого посуду 500 мл, 28 гривень зі знижкою. Господинки, зверніть увагу, літровий Доместос 92 гривні. Шампунь Head and Shoulders. Head and Shoulders Menthol 0,5, 185 гривень. В акції будуть Арко дезодоранти по 64 гривні. Кулькові Арко по 49. Зі знижкою знову буде мило Дуру, морські мінерали і, звичайно ж, зелений чай. Тут 5 шматочків, 68 гривень. Рідке Дуру будемо придбати можна за 40 гривень 50 копійок, 300 мл. Здається, я ще вам не показав котячки. Давайте подивимось, що з котячками. Оптіміл корм 700 грамів, 173, ласощі по 10,80, клуб 4 лапи, сухий 0,5, 54,40. Так, і здається все. Ну, а решта подивимось завтра. З вами вже такий буде великий більший огляд на продукти в магазині АТБ. Усього вам найкращого та економних вам покупок. Нехай у вас все буде гаразд.